Дякуємо вам, захисники і захисниці! Ви ті, хто стоїть, коли інші падають. Ви ті, хто тримає небо над нами. Ви ті, хто обіймає землю, коли вона здригається.
Ви ті, хто в сьогоденні захищає наше майбутнє.
Жовтень на календарі. І сьогодні свято. Віддати шану свою вдячність нам, героям, варто. Свято всіх захисників, свято мужніх козаків і свято Покрови.
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Я хочу всіх привітати святом, з Днем захисника і захисниць України. Основні захисники і захисниці знаходяться сьогодні на фронті. Їм дуже важко. В багатьох підрозділах Збройних сил України знаходяться шосткинці. Вони з останніх сил тримають нашу незалежність, захищають нашу Україну. І ми кожен день повинні думати, як їм допомагати, як їх підтримати. Ми повинні згадати всіх, хто загинув за Україну, хто з небес сьогодні продовжує її захищати.